Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. За останні декілька днів Дональд Трамп наговорив стільки всякого щодо України, про війну в Україні, що я вважаю за необхідним розібратися з цим і поставити крапки над «і». Як завжди, ми з вами будемо називати речі своїми іменами. Ну, принаймні, ми з вами не політики, ми з вами нормальні люди, які дивляться правді в очі. І я хочу відповісти на деякі коментарі, які я отримав від моїх улюблених глядачів, моїх улюблених підписників. Так, друзі, я не можу відповісти зараз в одному відео на ті тисячі ваших коментарів. Вони всі дуже чудові, вони всі розумні, класні. Але я хочу зачитати деякі коментарі, відповісти на них, де у нас думки частково співпадають або частково не співпадають. Я хочу донести до вас свою позицію. І як я вже казав раніше, після того, як я до вас донесу свою позицію в сьогоднішньому відео, в одному з наступних відео я вам поясню, чому часто блогери, яких ви звикли дивитися, трошечки відхиляються від своєї позиції, що на них тисне і як на них тисне. Ну, а тепер давайте з вами повернемося до того, що наговорив Дональд Трамп, і на ваші коментарі, як ви відреагували на все те, що каже Дональд Трамп. Перший коментар, який би я хотів би зачитати і відповісти, я отримав від Kaiser Gross 5983. Дуже класний коментар. Дуже влучне зауваження про всяких експертів, особливо в нашому, в українському інфопросторі. Тільки й чуєш про те, що Трамп почав здогадуватися, що його дурять, Трамп почав розуміти, що Путін затягує перемовини, Трамп дуже незадоволений Путіним і тра-ля-ля, ля-ля-ля. Місцями всі носяться, що ось-ось до пихатого самозакоханого нарциса щось там дійде. Да ні, все він чудово розуміє і навмисно дарує Путіну час для реалізації його забаганок. Трамп тільки ходить, дурня включає і щось меле на камеру або в постах своїх. Правда, з однією поправкою, що йому включати дурня не потрібно, це його звичайний стан. Навіть всі ці псевдоперемовини в Стамбулі і як в березні глава офісу Зеленського Єрмак запропонував енергетичне перемир'я. І після цього наше СБУ перестало бити по нафтопереробним заводам Раші. Раша тепер акумулювала ресурс на літню кампанію, а все для того, щоб обставити і змусити розуміти Трампа на свій бік. Маячня. І хто це придумав в офісі Зе? За це буде покладено багато життів солдатів наших.
А якщо б не зупинилися бити по нафтовим заводам, то до літа на зараз вже би третину виробництва пального було знищено. І було б у Раші зараз не колапс, звісно, а дуже скрутне становище в економіці і на фронті з пальним. А зараз в Раші повні баки пального і заводи недоторкані, які дають нафтодолари. Ніхто вже не сумнівається, що наша СБУ здатна знищити нафтопереробку в Раші. Саме нафтопереробні. Всі ці загравання і танці з бубном біля Трампа, як наших, так і європейців, дають той самий час для Путіна. І тут я хочу сказати, що частково я згоден з цим коментаром, але частково ні. З чим я згоден? Я згоден з тим, що Дональд Трамп все чудово розуміє. І про це я на цьому каналі кажу вже це більше 4 місяців. Так, я кожного разу кажу, що Дональд Трамп – це відвертий ворог України. І все, що робить Дональд Трамп, <clears throat> він робить це спеціально, він робить це для того, щоб допомогти Путіну, допомогти Росії. Він сам цьому зізнався вже неодноразово, так? І я можу вам сказати, що я впевнений, якщо б у Дональда Трампа була б така можливість, він би вже б давно б не тільки перекрив би все постачання і допомогу Україні, він би і напряму би вже б бомбив би Україну разом з Рашею і зробив би набагато більше, і надав би зброю Раші, зробив би все для того, щоб Україна вже програла і здалася. Я в цьому переконаний. Так, я не вірю в те, що Дональд Трамп щось там, якийсь ідіот, і в цю боротьбу за ідіота, щоб переманити його на свій бік. Ні, Дональд Трамп, він ідіот, він ідіот по життю. Але цей ідіот свідомо і послідовно підтримує Путіна, підтримує Рашу. Всі свої вчинки, всі свої заяви він узгоджує з Путіним, узгоджує з Рашею, і в цьому я переконаний. Але в чому я не згоден з цим коментатором? Класний коментар, я вам дуже дякую за нього. Так в тому, що всі ці танці з бубнами навколо Дональда Трампа – це просто втрачання часу. Так, друзі, знов таки хочу сказати, декілька днів тому назад я зробив відео, яке я назвав, що битва за ідіота, так? Де я це підкреслив, я про це сказав відверто, чесно, що всі ці бійки з бубнами навколо Трампа, я впевнений, що війна зараз іде не за ідіота. Я впевнений, що і європейці, і Зеленський, і офіс Зеленського все чудово розуміють. Повірте, там не дурніші за нас сидять люди. Вони чудово розуміють, хто такий Трамп і на чого і на кого Трамп працює. Зараз бійка йде за Сенат і за американський народ. І так, на жаль, і українська влада, і європейці повинні танцювати з бубнами навколо цього ідіоту. І тут зараз реч йде не тільки о прямій допомозі або недопомозі, які Трамп може надати Україні, а чи не надати. Так, це зрозуміло. Не треба забувати, що навіть в тій зброї, навіть в тій підтримці, яку надають ті ж самі європейці, японці, ті ж самі австралійці Україні, так, різні нації, різні країни. Допомога ця в великій частці залежить також від Сполучених Штатів Америки. Хочу вам нагадати, наприклад, ті ж самі ракети «Таурус» або «Storm Shadow» та інші. Так, вони виробляються нібито в інших країнах. І з одного боку, казалось би, що ну яка різниця, якщо, наприклад, Англія виробляє ці Storm Shadow, вона може надати Україні, і Україна може робити з цими ракетами, що хоче. А ні, друзі, ні, не так все це легко. В всіх цих озброєнні є частка американської продукції, американські технології, американські чіпи. І якщо американці не дають згоду на використання своїх оцих от частин, так, то ці країни не можуть навіть свою зброю передати Україні. Хочу вам нагадати, скільки тормозилося, більше півроку тормозилася передача танків від Австралії до України тільки тому, що Сполучені Штати Америки не надавали такого дозволу. Так? Тобто ці танці вокруг Трампа, вони цілком виправдані. І, звісно, Трамп це розуміє. І, звісно, Трамп це використовує на свою користь. Трамп затягує спеціально з всіма перемовинами, зі всіма іншими моментами. Це тому, що Трамп розуміє, що і як він може використовувати. Трамп розуміє, що ані Україна, ані європейці, ані хто інший не може просто взяти і забити болт на Трампа. Ну і давайте ми з вами зараз уявимо. Виходить український президент і каже: Трамп це херово, Трамп це мудак, Трамп це моральний урод, Трамп відверто підтримує Рашу. Все, ми більше не хочемо нічого знати стосовно Трампа і мати будь-яких стосунків з Трампом. Те ж саме робить Європа, те ж саме роблять інші країни. Яку відповідь ви в цьому випадку очікуєте? В цьому випадку всі ці країни налаштують проти себе не тільки Трампа. Трамп і так проти нас, так? Це зрозуміло. Але в цьому випадку просто вийдуть сенатори, вийдуть американці, звичайні американці, які зараз тиснуть на Трампа, так? Які зараз не дають Трампу робити все, що Трамп хоче. Трамп зараз не робить все, що він хоче, не тому, що він не хоче чогось робити. Йому не дають це робити сенатори, конгресмени, звичайні американці, звичайний електорат. І от якщо зараз почати відкрито, відверто просто не слухати Трампа, забивати на нього, критикувати, називати Трампа тим, ким він є, в цьому випадку просто вийдуть сенатори і скажуть: слухайте, Трамп може і мудак, Трамп може і чмо, і мурло, але це наше чмо і мурло. І ми будемо, його вибрали ми, його вибрав американський народ. І тому, якщо ви не хочете і відноситись так до представника американської нації, то ми з вами також не будемо нічого мати спільного і просто закриють все. І тоді в Україні буде Повірте мені, набагато гірше, ніж якщо б Україна не послухалась би, наприклад, або виступила би відверто проти Трампа, назвала би все своїми би іменами, бомбила би ці заводи, але би не отримала би взагалі нічого. Ви ж чудово знаєте, і ми вже це з вами бачили, як цей моральний урод Маск одним пальцем відключив свої старлінки, і українці не могли атакувати росіян, так, як відмикали F-16. Тобто приклади цьому є. І знов таки, як я вже сказав, тут треба розуміти і дивитися на все це так. Головне, що ми з вами розуміємо, що Трамп – це наш ворог, заклятий ворог. Він не якийсь там дурачок, ідіот, за якого треба боротися. За нього боротися не треба. І ще раз хочу сказати, я впевнений, що ніхто за нього не бореться. Я про це вже казав раніше. Зараз боротьба йде за американців, щоб не втратити американців, американський народ, американських сенаторів, американських конгресменів. І це треба розуміти. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, і я сподіваюся, що мій замечательний глядач, який залишив цей коментар, також мене зрозумів. Наступний коментар, який би я хотів зачитати. Нормально ви аналізуєте. За роки повномасштабної війни росіян проти України стало дуже добре зрозуміло ціну тим експертам та їх опініям. Новояз можна залишити для росіян, а нормальні люди мають називати речі їм ім'ям. І так, я з вами згоден. Це від Вадим Ворона 6803. Ну, принаймні, у мене це висвічується так. Дякую вам, Вадим, за такий класний коментар. І знов таки, я з вами згоден. За цей час, от особисто я наблюдаю і бачу стільки перемін в різних цих так званих експертах, які повилазили як гриби. І чесно, я вам вже казав, що я знаю цю кухню изнутри, так, тому що я сам зараз проходжу через цей тиск, я розумію, як це працює. І просто хочу вам сказати, що треба дивитися відкритими очима, знаєте, не вірте всьому, що ви чуєте. Думайте, включайте голову, багато різних людей, багато різних думок. Ну і аналізуйте те, що ви чуєте. Ну а вам, Вадим Ворона, дякую за такий чудовий теплий коментар. Наступний коментар. Я думаю, что это агент позвонил куратору в связи с неординарной ситуацией и что делать дальше. Поражает то, що дійшло до того, що американський презик в відкриту працює на плешивого. І самі американці ведуть себе як рашисти, то есть мовчать і ждуть, когда їх загонять в стойло. Позор, смотреть на это сил нет, быдлота, жить в этом мире желания нет, наша миссия – борьба с этим ужасом. І знаєте, я з вами цілком і повністю згоден.
У всій цій ситуації мене також більше всього напрягає не те, як веде себе Трамп. З ним це зрозуміло і було зрозуміло до того, як він навіть став президентом, що він так і буде робити. Мене також більше всього засмучує, і я не можу зрозуміти самих американців. Так, спочатку там вийшло декілька там тисяч на якісь протести, але все це заглохло, замовкло. І як я вам вже казав на цьому каналі, ми з вами до цього разом дійшли, і багато я отримав позитивних відгуків від вас, що виглядає так, що Америка дуже скоро може перетворитися в Рашу. Ну і звісно, друзі, я вам хочу сказати, що дуже багато об'єднує того ж самого Дональда Трампа з тим же самим Путіним. Так, вони обидва чудово розуміють, що якщо вони втратять владу, то їм не жити або жити тільки у тюрмі. І для Дональда Трампа, так само як і для Путіна, залишатися президентом – це єдиний вихід для життя поза тюрмою. І я так думаю, що Дональд Трамп, він вже робить багато для того, щоб узурпувати владу. Для нього Путін – це такий, знаєте, це месія, це його образчик, це той, яким він хоче стати. І я боюсь, що у Трампа є багато шансів повторити те, що зробив Путін, і підкорити собі Сполучені Штати Америки, і стати диктатором Сполучених Штатів Америки. На жаль, це може бути правдою. Наступний коментар. Ну, це один з коментарів, які я отримую від вас. Дякую вам, друзі. Леся Маргун, дуже дякую за позитив, відвертість, чесність. Це підтримує і надихає. Дякую вам. Так, на цьому каналі я намагаюся залишатися до останнього чесним з вами, казати те, що я думаю. Мені важко з цим, повірте мені, мені приходиться кожен день боротися. Я дивлюсь на те, як атакують мій канал, як мій канал загинається, у мене серце кров'ю обливається. Але я намагаюся залишатися тим, ким я є, і я намагаюся називати речі своїми іменами, знов таки, тому що цей канал для мене, принаймні на зараз, поки триває ця війна, цей канал для мене засіб боротьби, моєї боротьби за Україну, за добро, за українців. Наступний коментар. Доброго здоров'я, В'ячеслав. Це від Люда Вуговська. Я вибачаюсь, якщо я неправильно спелю. Обидва втратили обличчя. Це жах. Світ зійшов з розуму. Це коментар стосовно бійки, яка відбувалася між Дональдом Трампом і Маском. Так, я з вами згоден, що вони обидва втратили облич, там вже не було. Вони втрачають зараз залишки того обличчя, яке в нього було. І вони І вони просто показують, що вони відверті мразі. Так, давайте знов таки будемо казати, як воно є. Ольга Мандриченко, дякую, пане В'ячеславе, за ваші огляди подій. І я вам дякую, Ольга, і дякую всім іншим моїм глядачам. До речі, хочу сказати, що за останній місяць змінилася тенденція переглядів. Зараз мене дивиться вже майже 50% тих, хто на мене підписаний. Але все ж таки ще 50% дивляться мене не підписаними на мій канал. Давайте з вами будемо покращувати цю тенденцію. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Тож, друзі, отакі у мене до вас сьогодні думки, з якими я хочу з вами поділитися. І, звісно, все, що наговорив Дональд Трамп за останні дні стосовно війни, це та як він порівнює, що це війна, нібито діти там деруться в пісочниці, що він розповідає, що з обох сторін зараз гине там більше тисячі солдат кожного дня. Це все його перший етап, скажімо так. На першому етапі Дональд Трамп намагається урівняти жертву з агресором. Тобто Дональд Трамп зараз робить це для того, щоб показати, що Україна така ж сама, як і Раша. Так? Тобто солдати гинуть і з тієї, і з того боку. Ні, він бреше. Солдати на цій війні є тільки з одного боку, з українського. З російського боку там не солдати, з російського боку там загарбники, вбивці, гвалтівники, мародери, вори. Так? Тобто це злочинці. Українські солдати гинуть, і українські солдати знищують злочинців, які прийшли з російської території. Тобто це треба розуміти. Інше, що він хоче сказати, що на що він наполягає, на що він намагається зараз прирівняти Росію та Україну, що нібито це йде, як він сказав, тут его у Путіна своє его, у Зеленського своє его. Це також брехня, відверта брехня. Немає ніякого тут его. Тут є з одного боку, російського боку, бажання вбити всіх українців. Про це вони просто відверто заявляли. Цей медведь постійно п'яний, він відверто писав, що треба або щоб українці стали росіянами, а всі, хто не захоче стати росіянами, тих всіх ми знищимо. Тобто він казав це чесно і відверто. Так? Тобто немає тут его, є війна за виживання. Або українці залишаються живими і живуть, або їх знищують. От росіяни, вони не раді его йдуть туди, вони йдуть для того, щоб вбивати. Вбивати і за це нічого не мати, жодного покарання. А українці зараз воюють за те, щоб вижити. Це не его, це звичайне бажання жити. Так? І зараз я ж знов таки кажу, що перший етап цього мудозвона, рудого мудозвона, це урівняти, показати, що це не агресія і захист свого життя, а показати, що це войнушка двох людей, нібито це війна йде між Зеленським і між Путіним, що це дві людини щось між собою не поділили, і тому солдати із одного і з іншого боку воюють за це его. Це все брехня. Це все не так, і на цьому треба постійно наполягати і називати це своїми іменами, і наполягати, і не забувати. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви розумієте мою точку зору. Я сподіваюся, що після цього відео для вас стало трішки більше зрозуміло, чому я називаю якісь речі так, як я їх називаю. Так? Чому я кожного разу кажу, що Дональд Трамп – це просто відвертий ворог України. Він все, що він робить, він робить свідомо, він робить навмисно, він робить все для того, щоб Україна була окупована, для того, щоб Україна програла. Він все робить для того, щоб допомогти Раші з цим. Він все робить для того, щоб зняти з Раші санкції, які душать зараз російську економіку. І він все робить для того, щоб вивести Рашу знову в світ, показати, що це нормальна країна. І про це не треба забувати. Але, друзі, знов таки, світом правлять не ідіоти. І в Європі, і в Україні все це чудово розуміють, і все це чудово розуміли ще до того, як Трамп ввійшов в цей білий дурдом свою овальну палату. Так? Знов таки, не треба думати, що офіс українського президента, що український президент це все не розуміє і дарма втрачає час, танцюючи з бубнами навколо Трампа. Все всі чудово розуміють, але, на жаль, такі правила гри. На жаль, вони вимушені це робити для того, щоб мати можливість і далі захищати Україну. І в цьому я також впевнений. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте ми будемо з вами і далі разом боротися проти темних сил. Я впевнений, що на це відео зразу зараз піде також багато атаки, буде багато хейту, і YouTube буде зажимати це відео. Тому це залежить тільки від вас, як цей канал буде продовжувати далі зростати, як у мене буде виходити і далі доносити правду, і як ця правда буде потрапляти на широкий такий обзір, і багато людей зможуть її почути. Тому, друзі, будь ласочка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Не забувайте, будь ласочка, підписуватися на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Поставте, будь ласочка, вподобайки цьому відео, скиньте посилання на це відео на мій канал в соціальних мережах. Людям потрібно знати правду. Ну і не забудьте, будь ласка, залишити коментар. Це дуже-дуже допомагає просувати відео, просувати канал. Навіть якщо багато йде дізлайків, навіть якщо багато йде страйків, багато, а від ботів зараз посипляться страйки на це відео, ваша активність, ваші вподобаєчки, позитивні коментарі і підписочки все рівно допомагають і показують YouTube, що Це відео треба просувати. Тому, друзі, давайте, як завжди, від вас підписочка, вподобаєчка, коментар. Від мене до вас чесні, класні новини. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!